Ось, оце ключиця, яка була поламана.
Куди? Про враження і відчуття.
Всім здорово! Як бачите, у мене вже дві руки в функціоналі. Вже поїв двома руками, трохи розім'яв вже руку, вже можу її розігнати майже. Ось, дивіться, покажу. Ось, оце ключиця, яка була поламана. Ось на ній наріс вже мозоль, і вона вже зрослась. Знаєте, чия це шапка? Це моя шапка.
Моя.
Моя шапка. Але папа в мене її трошки забрав. Зараз ми їдемо в лікарню, тому що я 3 тижні тому на тренуванні впав, через переднє колесо дав фронтфліпа, покувиркався, звернув плече і відламав акроміон від лопатки. Пройшло 3 тижні. Ці 3 тижні я відбув не дуже легко, особливо перші 3 дні. Перший день я взагалі за ніч поспав 1,5 години, затікала, боліла дуже рука, боліло все, було складно порухатись дуже. Найскладніше було їсти, тому що я дуже люблю їсти, а лівою рукою їсти я не вмів, але я навчився. Потім вже стало легше.
Да, ти розкажи людям, що взагалі носити подібну пов'язку потрібно 6 тижнів, але оскільки ти швидко регенеруєшся, то ти попросиш лікаря зняти її через 3.
Да, пройшло 3 тижні, я вже відчуваю, що воно все зрослось, тому що я мотокросмен, а у мотокросменів все зростається вдвічі швидше, особливо у мене. Тому зараз ми вже будемо знімати, я думаю.
Рекламна інтеграція. Он тебя потом денег попросит.
Але перед тим, як їхати в лікарню, треба підстригтися, тому що я виглядаю вже наче тип з дитбудинку.
Треба розказати перукарю своєму, барберу, який хоче сісти на мотоцикл, про наслідки.
Краще цього не робити. Так дивіться вже, що по телеку йде, вже нормальні телеканали показують.
Мотоцикли?
Ну, трохи не ті, але нормально.
А ти б хотів, щоб мотокрос був?
Да.
Ну, чекай. Поступово.
Так.
Угу. Жених.
Хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло. А пішло нарешті.
Ну, ви зрозуміли, що їхати до лікаря нестриженим не положено.
Та посидіть, що вам було зручно. По вашим відчуттям, біль турбує, не турбує?
Ні, ні, ні.
Нічого абсолютно.
Він цією рукою грається в Counter-Strike. Кладе мишку на груди і грається.
Легше трішки вже.
Да. Ого. Ух ти, що вона кілограм 40 важить.
Рука?
Да.
Так.
Капець, вона важка.
Тепер прошу встати.
Не розгинається поки.
Давайте обережно спробуємо.
Ні.
Так. Так. Боляче.
Не боляче, ну, типу, просто не розтягується тут до кінця.
Ага.
Треба розім'яти.
Пробуємо плече. Болить?
Ні, чогось.
Ні.
Навіть не знав, що так можна.
Так.
Ну, тяне просто, але ну, лікоть і отут, от, типу,
Де тягне? Направлення на рентгенографію, а потім буде відштовхуватись від результату.
Угу. Кажи.
скоро газувати буду.
Дякую.
Куди?
На рентген йдемо. Впевнити, що я взагалі монстр зростаюсь просто.
Про враження і відчуття.
Ідеально. Ідеально, дивіться.
Трошечки розслабся, щас ще. Все, ми закінчимо.
Можна вставати?
Так, можна.
Це можна йти? Угу, дякую.
Пов'язку ми вже ніяку не чіпаємо, залишаємось без пов'язки. Зараз починаємо розробляти плечовий суглоб і ліктьовий суглоб. В першу чергу з приводу ліктя це згинання, розгинання. І під 90 градусів, коли згинаємо, намагаємось робити поворот до середини і назовні. Да, крім того, можете повторювати відразу.
Нарешті настав момент, коли я знову тримаю камеру правою рукою, ось ліва. Вийшли від лікаря щойно, він сказав, що все добре, рука приросла через те, що я їв кожен ранок сир з йогуртом і пив кальцій. Все зрослось, через місяць можна буде вже... Ой, який місяць? Через тиждень можна буде вже починати їздити на мотіку потихеньку. Цей тиждень треба розминати, підтягуватись не можна місяць цілий. Ну, я, в принципі, не дуже засмутився, тому що я більше люблю віджиматися. Вот. Тому зараз їду додому, поїсти з двох рук нарешті. І от так от. Взагалі, замість цього відео я повинен вже був викласти влог з Іспанії, але перед Новим роком, коли ми туди поїхали, нас не випустили через кордон. Ми повернулись додому. І папа, який любить, щоб все було ідеально у мене, і в принципі ідеально, захотів відремонтувати, ну як, поміняти свічки накалу в бусі, які були якби нормальні, але не ідеальні. І поміняти треба було одну, і коли він її викручував, він відламав її, і половина якраз залишилась всередині. Потім він вирішив повикручувати інші і відламав 3 з 4, тому що захотів поміняти всі, ну чого міняти одну, якщо вже міняєш. І зрештою 3 з 4 він їх відламав, і вони всі залишились всередині. А ми повинні були їхати через 4 дні. Зрештою, через тиждень свічки, зрозуміло, що висверлили, і ми повинні були от-от їхати. І поїхали на тренування, щоб потренуватися перед Іспанією, де я і зламав ключицю. Порівняли траса на Карчевато, хто знає, і насипали десь пів метра трамплін, ну як кочку. І за нею були такі хвилі, просто як вибиті. Ну, я їду і бачу, що можна з цієї кочки стрибнути в третю хвилю і буде дуже швидко. Стрибаю, долітаю, все добре. Потім стрибаю ще кіл 5, На шосте коло я заїжджаю на виліт, і колія провалюється через те, що виліт насипаний тільки. Він був пухкий. І я в нього провалююсь, чіпляюсь трохи під ніжками, мене трохи кидає на переднє. Думаю, наступного кола треба поміняти колію. Наступного кола я їду, заїжджаю на цей трамплін зліва, а він там просто пухляк. Я встрягаю в цей пухляк, мене викидає на переднє прям. Я прилітаю в початок третьої кочки, вона не була гостра, але вона була кругла, і я вже летів в такому куті, що я врізаюсь переднім в цю кочку і мене викидає вперед. Я кувиркаюсь, взагалі не пам'ятаю, як це було. Приземляюся, сижу так, спираючись на одну руку, у мене трохи так в очах помутнішало. До мене підбігає Тьома, я лежу, він там питає пальці, ноги, ворушиш, туди-сюди. Він каже, ну давай вже вставай. Я встаю і отак от рука починає тут боліти. Я пробую підняти, а я не можу підняти, типу дуже боляче, отак я не міг зробити. Кажу Тьомі, він каже, ну, скоріш за все, ключиця. Ми ледь зняли джерсі і термуху, тому що руку я розігнути, зігнути не міг. А зняти джерсі якось треба було. Ну, таки зняли, поїхали до лікарні, зробили рентген і побачили, що у мене акроміон відламаний від лопатки. Це такий хрящик, кістка, яка зв'язує лопатку з ключицею. Нам сказали, що носити пов'язку ДЗО, таку, яка тримає руку, треба десь 4-5 тижнів, хоча пишуть, що взагалі буває і по 6 тижнів. Але мотокросмени відновлюються вдвічі швидше, враховуючи, що я кожен ранок їв сир з йогуртом і пив кальцій, то в мене відновилося набагато швидше. Тому ми зняли, і враховуючи ще те, що у мене дуже, дуже атрофувалась рука і так, уявляєте, що було, якби потримати 5 тижнів. Вот. Що б ще такого сказати? Тому я руку розминаю, думаю, через 2 тижні вже точно вийду. Все одно зараз в Києві мінус 5, мінус 11. Все замерзше, напевно. Так що так. Тому будемо газувати. Всім гарного вечора, доброї ночі, доброго ранку, до побачення, телебачення.